Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні грудень місяць і в мене будуть готові роботи. Готові роботи буду потроху знімати, показувати і ділитися своїми результатами. Перша іграшка, перший янголятко, перше миле ось таке створіннячко було зв'язано в грудні місяці. Янголятко по безкоштовному майстер-класі в вільному доступі в інстаграмі Янгол гачком. І ось така ось краса мені попалася схемка. Я дуже задоволена результатом і ділюся з вами своїм досвідом, що я такого зв'язала. Він швиденько, простенько в'яжеться, тому рекомендую, можете зв'язати і ви собі таку красу. Наступною готовою роботою буде в мене маленьке слоненятко. Хто зі мною давно, той знає моє кохання до слоненяток, обожнюю маленьких таких миленьких створінь, і один із них в мене народився ось такий ось слоненятко. Слоненятко по безкоштовній схемі у вільному доступі. Зв'язан поки один, але сподіваюся, що будуть поповнюватися в моїй копілочці саме такі маленькі слоненятка в готових роботах. Наступна іграшка, він також поки один, але треба таких нав'язати декілька, тому що це серія Жені. Серія Жені виглядає ось так. Малючок Лев. Лев зв'язан по безкоштовному майстер-класу Кирюхіної Жені. На Ютубі є майстер-клас, і можна його зв'язати ось такого ось малючка. І не тільки цього малючка, тому що це серія іграшок, і їх можна нав'язати різних будь-яких звіряток по одній схемці. Рекомендую, переходьте, посилання буде внизу під відео на цього автора. І є ще одна готова робота, поки одна, а далі вже будуть нові підключення. Іграшка на замовлення, також лев. Лев, ось так він виглядає. Іграшка цільно в'язана, майстер-клас безкоштовний. В нього вив'язана вся голівонька у гриві, ось такій помаранчево-теракотовій. Лапки вв'язувала, верхні і нижні, пришивалася грива, мордочка, пузико і оформлення, вушка і оформлення. Пришила хвостик, тому що до останнього не знала, якого буде відтіночку грива, тому він пришивний, а так можна в'язати. Дуже цікавий, дуже незвичний і неповторний король Лев. Ось така ось компанія, ось така ось цікава Трішечки звіряток, трішечки янголяток. Компанія зібралася, це перші іграшки, далі будуть обов'язково нові підключення з новими результатами. Ще трішечки готових робіт за грудень місяць. І це ось такі ось маленькі, плюшеві, цікавенькі, новенькі малючки. Малючки-ведмедики. Ведмедики в мене є в наявності поки два штучки з блакитними очима і з рожевими очима. Вони самостійно сидять, у них є хвостики, в них висять так цікавенько лапки, і вони за рахунок цього не падають. Це ще не все. Є ще в мене малючки приблизно по такій же схемі, але трішечки інший формат, і їх також збирається вже майже колекція. Це ось такий ось пухляшик котик. Котик руденький, на камері він чомусь дуже жовто передається, але він насправді такий помаранчевий котик. Котик-пухляшок, цікавенький, гарненький і незвичний. Таких я ще не в'язала, це один із перших. Не знаю, будуть ще, чи, можливо, вже в наступних місяцях, але поки один, поки одного такого красення зв'язала. Ну і такий кумедний, цікавенький, лупоглазий песик. Песик також має хвостика, має цікаву форму і може самостійно сидіти. Ну, якщо його вмовити. Ні, він сидить, він самостійно сидить, але ось, припаркувався. Звільнила трішки місце, тому що в мене є ще ціла банда, ціла зграя жабок. Жабки всі різні, жабки мають різні капелюха, різні маю на увазі різного забарвлення, але вони всі в'язані по одній схемі. У мене їх було зв'язано в цьому місяці аж цілих 5 штучок. Різні шапочки, <laughs> однаковий цікавий такий кумедний погляд. Буду зараз їх розставляти, сподіваюсь, вони всі помістяться в кадр, тому що вони хочуть вам показатися, які вони гарні, які вони цікаві. А це майстер-клас мені подарували, він цікавенький, але, на жаль, не нашої майстрині. На жаль, що я маю на увазі, не можу лишити посилання на такий цікавий майстер-клас. Мені жабки сподобалися, я буду обов'язково їх повторювати. На ярмарках жабки користуються попитом, і я сподіваюся, що мені вдасться нав'язати таку цілу команду жабок, щоб вони, чим їх більше, тим більше вони будуть приваблювати увагу. Шапочки знімаються, шапочки деяким пришила просто ниточкою, щоб вони не спадали, не губилися, але в цілому вони можуть міняти свої капелюха, змінювати свій настрій.
Дуже гарна компанія, мені вони подобаються. Це все новиночки, таких іграшок ви ще на моєму каналі не бачили, тому я дуже радію, що можу щось цікавеньке, незвичне, новеньке змайструвати і показати вам, надихнути, можливо, на якісь нові роботи. Ось така ось банда, поки більше нічого немає, що ще можу вам показати, тому до наступного включення. Підв'язала трішечки іграшок і одразу до вас. Новиночка на моєму каналі – це ось такий ось соковитий яскравий апельсиновий кажанчик. Кажанчик був зв'язан по платному майстер-класу, майстер-клас нашої української майстрині. Якщо не забуду, лишу посилання, якщо забуду, пишіть, нагадуйте. Ось така ось крихітка, ось такий ось яскравий, неповторний і дуже-дуже апетитний кажанчик. Він із плюшевих іграшок був не один, ще трішечки є плюшеві іграшки, і вони знову ж таки новиночки. Один із них – це Вінні-Пух. Знову ж таки яскравий, неповторний і має ось такий ось маленький хвостик. Вінні-Пух був зв'язан по платному майстер-класу. Є там ціла серія цих іграшок. Я маю на увазі по одній схемі в'яжуться тіла, але виходять різні звірятка. Мені подарували майстер-клас лише тільки на ведмедика, я маю тільки на ведмедика, тому в мене і з'явився поки один ведмедик. Але там малючки дуже-дуже гарні, що хочеться їх всіх мати у своїх запасах. Далі ще одна жовтенька, ще одна яскрава іграшка, і це ось таке ось левенятко. Левенятко плюшевий, майстер-клас безкоштовний, знайшла на просторах інстаграму. Є в нього кудлатенький хвостик, є в нього кудлата гривка, він повністю зв'язаний з плюшки, все в нього вив'язується, вв'язується, пришивається лише мордочка і вушка, і продіваються волосиночки у вигляді гривки на голові. А гривка – це софті. Всі в кадр не поміщаються. Можливо, трішечки зараз спробую збільшити кадр. Іграшок не дуже багато, але вони такі всі яскраві і об'ємні, що їм треба трішечки більше місця і трішечки більше простору. А наступна іграшка, знову ж таки, буде плюшева. І знову новиночка. Новиночка у вигляді єдиноріжки. Це ось така ось красуня. Красуня була зв'язана, цільно в'язана, мастер-клас не пам'ятаю, не буду казати. Вив'язується в неї і локони, грива, і вив'язується плюшева, тільки вив'язала з напівбавовни ріг. Оченята такі яскраві, у Під колір гривки, під колір самої єдиноріжки. Мені вона дуже-дуже подобається і вона прикрашає нашу вітрину з готовими роботами. Миленьке, гарненьке, таке цікавеньке створіння. А далі в мене була підв'язана ще невеличка колекція іграшок з напівбавовни. З напівбавовни постійних ходових, які користуються попитом. І це мої військові котики. Військові котики великі по опису Тані Янчу. Я їх в цьому місяці осилила зв'язати лише два штучки. Два ще в процесі, майже готові, але не оформлені, тому вони лишаються вже на наступний місяць. І один руденький, один сіренький, ось таких ось два красунчика повністю готові, і вони, бачите, один навіть трішечки вище. Сіренький вийшов трішечки вище. Це ще не все, є ще роботи, є ще напівбавовна, є ще трішечки плюшки, тому я продовжую і показую вам свою красиву і неповторну дівчинку Янгола. Янгол також по опису Тані Янчу. Мені подобається, дуже сильно подобаються іграшки по її майстер-класам, тому я частенько до них повертаюся і підв'язую для наявності. Ось така ось дівчинка Янгол у мене є тепер в наявності. Янголятко було зв'язано не одне. Я вже в цьому місяці одного янголятка вам показувала. Тема янголів мене в цьому місяці хвилювала трішечки більше, тому в мене з'явився іще один малючок. Малючок янголятко, ось така ось крихітна дівчинка. Це вже третій янгол в цьому місяці, який я змогла зв'язати. Миле, ніжне і дуже-дуже тендітне янголятко. Не одними янголами, не одними дівчатами, не одними іграшками наших майстрів я займалася в цьому місяці. Є в мене іноземного автора ще один малючок, малючок з колекції, і він виглядає ось так. Це єнотик. Єнотик має великий пишний хвостик, ось такий ось. Мені він дуже подобається. Я вже давненько мріяла зв'язати щось подібне. І ось таке ось маленьке, цікавеньке створіння у вигляді єнотика в мене було зв'язано в цьому місяці. А це серія іграшок, їх можна нав'язати у жабо різних. Це і котики, і ведмедики, і левчики, і жабки, і слоники, різні-різні звірятка. І я сподіваюся, що колись таки на моєму каналі ви побачите цілу серію таких іграшок. Обожнюю збирати серіями, такі як з YouTube по майстер-класу Христини, обожнюю Женіну колекцію нав'язувати.
Можливо, колись і така колекція у мене також з'явиться і буду вас також радувати новенькими, цікавенькими іграшками. І останні іграшки, які лишилися зараз у мене в наявності, не в повному розмірі, не в повному обсязі, у мене були зв'язані ще ось такі ось ще три штучки маленьких зайчика. Зайчики в'язала, мені треба було на замовлення біленького зробити, я зв'язала їх три штучки, не одного ж в'язати, три зв'язала і одного в мене забрали. Ось такі ось малючки, два штучки є, але їх було зв'язано три штучки, ще був біленький. Це поки всі готові роботи, що є на сьогоднішню годинку. Їх і так вже багатенько, вони всі різні. Брелкам майже часу не приділяю, але треба і до них якось руки настроїти на брелочки. Ну, поки що маємо, то маємо. Будуть ще змії, буду вам ще показувати свої роботи, але це вже буде у наступних включеннях. Ще частина готових робіт за грудень місяць. Вже ми подивилися з вами 25 іграшок готових і лишилося зовсім-зовсім трішечки, і будемо завершувати це відео. Місяць не такий активний, як листопад, але в цілому я попрацювала на славу. Дві жабки поповнюють колекцію до того єнотика у жабо, якого я вам вже показувала. Цього разу осилила ще ось такі ось дві жабульки. Лишається дуже багато невеличких залишків з єдинорогів, і я їх використовую і інколи на ось такі ось іграшки. Було їх зв'язано не дуже багато, я, здається, котика чи жабку вже в'язала. Жабку точно, і не одну, але це вже було, мабуть, позаминулому році чи 2 роки тому. Ось такі ось дві кумедні жабки в мене з'явилися в наявності. Жабок багато не буває, тому я дуже-дуже тішуся цим результатом. А далі в мене є, знову ж таки, одна із улюблених іграшок, які я полюбляю, які я вже давно мрію нав'язати багатенько, щоб вони постійно були в наявності, але, знову ж таки, одну зв'яжу і на цьому все закінчується. Це ось така ось крихітка, ось така ось красунечка, красунечка черепашка. Черепашка по платному майстер-класу. Колись був марафон, я приймала участь. Я дуже полюбляю приймати участь у марафонах рукодільних, там, де багато цікавих неповторних іграшок. І одна із них це була ось така ось черепашка. Черепашка може самостійно стояти. Це ще один такий плюсик. В неї ласти, плавнички такі дуже цікавенькі.
І форму вона тримає. Мені все одно на її голову хочеться щось надіти, чи якогось капелюха, чи хочеться мені якусь квіточку її пришити. Вона і так непогано виглядає, а ще трішечки хочеться її декорувати. Ну, але це вже буде у наступних іграшках, ця так і лишиться поки ось такому ось вигляді. Є в мене ще морквинка, морквинка брязкальце. Я в'язала такі морквинки на постійній основі. У мене одна була зв'язана вже давненько, просто основа була зв'язана, не було ботви, не було оформлення, і вона лежала трішки в недов'язиках. Я її закінчила, перетворила у готову іграшку, і вона виглядає ось так. Я дуже тішуся, дуже радію, що результати мої збільшуються з кожною новою іграшкою, додаються цікавенькі, додаються новенькі, і я продовжую, не покладаючи гачка, створювати неповторні яскраві іграшки. Такі, наприклад, як слоненятко. Я полюбляю в'язати слоненят. У мене вже в моїй копілочці назбиралося трішечки слоненяток, і один із них це ще додається у мою копілочку. Це ось такий ось блакитний, невеличкий, на чотирьох лапках, він самостійно може стояти, в нього маленький хвостик є, і поповнює він мої запаси. Я дуже тішуся, радію. Слоники, вони, ну, не в великій кількості продаються, але на них також інколи звертають увагу, тому я полюбляю їх створювати, полюбляю їх підв'язувати. Сама маю у своїй скарбничці слоненяток, які мені дівчата в'язали, мої рукодільні подруги, і частенько їх достаю з куточка, де вони в мене зберігаються, щоб дітки до них не добралися, я їх від них ховаю. Вони дуже маленькі, цікавенькі, можливо, колись і зніму відео, покажу ще свою колекцію слоненяток. Тому слоники для мене це любов, і я буду продовжувати цікавенькі шукати схемки, нав'язувати їх, щоб в мене вони поповнювалися в асортименті. Але поки на сьогоднішній день в мене був зв'язаний один ось такий ось красунчик. І поглядаю на свій список, в мене є ще 4 іграшки, останні іграшки з напівбавовни в цьому місяці, і далі лишиться тільки вам показати плюшевих змійок. І ті іграшки, які в мене лишилися, це знову ж таки змійки. Символ року, символ 2025, це ось такі ось красунечки. Я їх зв'язала, 3 штучки є в наявності, одна була ще зелененька. Я зараз ще прикріплю фото. Фото таке собі не дуже яскраве, але воно є.
Я в'язала, їх була дві зелененькі на вибір для клієнтки. Вона в мене замовила плюшевих змійок. Я їй зв'язала дві плюшеві гарні великі змійки. Вона з наявності дві змійки забрала і хотіла їй трішечки потішити, подарувати їй ось такий ось брелочок. Брелочок по безкоштовному опису знайшла в інстаграмі, мені сподобалося, і я їх вже зв'язала таких 4 штучки. Два на фото і два ось коричневий і фіолетовий. Це поки і все. Є ще підключення з плюшевими іграшками, з великими зміями. Я в цьому місяці сама собою пишаюся, тішуся і надихаюся. У мене є величезних ще 5 удавчиків. Я зараз вставлю вам відео, і це будуть останні іграшки. І за місяць в мене виходить, я зв'язала 39 іграшок. Якщо вірно порахувала, то виходить тоді 39 іграшок за цей місяць мені вдалося зв'язати, за грудень місяць. В цілому непогано, але можна і краще. Плани на наступний рік, на наступний місяць я вже будую. Цікавенькі іграшки, хочеться новенькі, неповторні, але буде видно, тому ви підписуйтеся, ви слідкуйте, і я буду намагатися надихати вас і себе на нові цікаві роботи. Останні два включення і будемо прощатися. Думала, гадала, дивилася, підгадувала, як же їх відзняти, щоб показати, які були іграшки в мене ще великі зв'язані у цьому місяці. Я дуже собою пишаюся, тому що це змійки складненькі, це змійки величенькі, вони більше метру, 1 метр і 20 сантиметрів кожна змійка в довжину. Одна із змійок – це оця ось красуня з жовтими очима, вона в мене з недов'язиків. Це та іграшка, яка з жорсткого дольче в'язалася, трішки полежала в недов'язах, і в цьому місяці я її нарешті закінчила. Дуже задоволена, щаслива, безмежна і поповнюють мою скарбничку з готовими роботами за грудень місяць ще ось таких ось три великих об'ємних удавчика. Далі прибираю цих і показую наступні. Останні два удавчика зв'язані у грудні місяці. Місяць був не сильно плідний у плані готових робіт, але в'язала великі іграшки, в'язала цікаві іграшки, і я собою задоволена. Задоволена з тим розчотом, що і не було в нас новорічних ярмарок. У мене не було новорічних ярмарок, але я продовжувала творити, продовжувала створювати цікаві іграшки і ділитися з вами своїми результатами. В підсумках цього року обов'язково підведемо підсумок, скільки ж іграшок було зв'язано на цей рік.
Можливо, ви вже це бачили відео, можливо, воно буде наступне. Не знаю, нічого не буду загадувати, буде, як воно буде хотітися, як буде виходити, так і будемо робити. А ці удавчики були зв'язані по безкоштовному майстер-класу. Це вже три таких удавчика великих я в'язала, 1 метр 20 сантиметрів кожний удавчик, і вони завершують це цікаве відео. Дякую безмежно, що були поруч. Дякую величезне, що підтримували, надихали, мотивували і писали коментарі. Підсумки грудня, підсумки 2024 року з готовими роботами завершено. Бережіть себе, мирного всім неба, міцного здоров'я і шаленого пришаленого натхнення. До зустрічі у наступному році!